Нагороди для волонтерів. Людей, які безкорисно допомагають українському війську, переселенцям та громадам, постраждалим від російської агресії, нині нагородили у залі Закарпатської обласної ради. Відзнаку від імені Верховної Ради України вручив нардеп Михайло Лаба. Одну з нагород отримала Ольга Травіна, керівниця підрозділу Національної спілки жінок України. Ця організація допомагала в першу чергу багатодітним родинам, котрі постраждали від війни.
Для мене велика честь сьогодні отримати подяку від Верховної Ради України за громадську діяльність нашої спілки, тому що я представляю її тут не так давно, всього-навсього 2 роки, але хочу сказати, що з перших днів війни наша громадська організація активно включилася, як то кажуть, по всіх фронтах допомоги. Ми зосередилися в першу чергу на допомозі багатодітним родинам, дітям, сім'ям з маленькими дітками, людям похилого віку, які шукали прихисток на території області.
Загалом нагороди отримали понад 20 представників різних організацій, фондів та волонтерських ініціатив. Серед нагороджених був і Йосип Резеш, голова об'єднання прикордонних органів самоврядування. Ця організація до повномасштабної війни займалась розвитком прикордонних сіл та містечок, вчила місцеву владу залучати гранти, бізнес та створювати точки росту. Та після повномасштабного нападу Росії ці люди спрямували зусилля на допомогу постраждалим від війни.
Об'єднання прикордонних органів самоврядування із початку війни трошки перепрофілювало свою діяльність. І одна із основних напрямків, в якому ми почали працювати, це волонтерська діяльність, це гуманітарна допомога, допомога тут у нас в Закарпатті для наших громад для прийняття ВПО. І так само вже потім з часом розробилася співпраця щодо допомоги в інших областях. Загалом протягом цих 1,5 років через нашу організацію, тобто нашу організацію, завдяки нашим закордонним партнерам нам вдалося завести в Україну і розподілити для потребуючих допомоги більш ніж 1500 тонн.
Волонтерський рух в Україні – це феномен, який дивує світ. Це сила, яка в перші місяці втримала на собі забезпечення війська та гуманітарні потреби мільйонів переселенців. За останні 1,5 роки в Україні з'явилося понад 10 тисяч нових організацій, які займаються волонтерством. Найкращих та найвагоміших на Закарпатті відзначили нагородами від Верховної Ради.
Надзвичайно високу оцінку волонтерському і гуманітарному руху, людям, українцям, які з 2014 року побуджували свідомість і нарощували, скажімо, присутність цієї місії і форми допомоги, яка от за 2022-2023 рік збільшилась на 10 тисяч організацій. Тому ці люди постійно в русі, 24/7 працюють, не зупиняються. Я Думаю, це невелика така нагорода і подяка від держави, від Верховної Ради, що цих людей відзначили. Дуже їм дякую за державницьку позицію, це збереження нашої держави.
Наразі кожен публічний захід в Україні так чи інакше перетворюється на волонтерський. Люди гуртуються та в міру можливостей допомагають війську. Інші шукають партнерів за кордоном та беруть на себе забезпечення цивільних, котрі втратили дім, сім'ю, роботу через напад Росії. Ще є організації, які допомагають ветеранам та їх родинам, тобто кожен охочий може обрати напрямок, де буде корисним. Головне – це не лишати людей у біді.